Ось і настав час намазувати наше м'ясо спеціями. Спеції ми використовуємо black pepper, італійські трави, паприка копчена, звичайна паприка, Monster Steak і суміш перців власний. Ми там намішуємо чорний перець, червоний. І ось такі раніше я приготував на шнурочки, поцепляв наше м'ясо. І будемо зараз робити тісто. Беремо муку, насипаємо спеції, небагато, італійські трави, паприку копчену. Так, ще не відкривалось мова. Спеції не жаліємо, особливо паприку копчену даємо її багато, тому що воно дає, дає дуже смачний аромат. Так, звичайну паприку. Так як ми будемо робити гостру бастурму і не гостру, то ми Monster Steak дамо наполовину нашого м'яса і заливаємо усе це водою, роблячи тісто. Робимо тісто і намазуємо м'ясо з цим тістом. Мука, спеції. Робимо слой десь міліметр, півтора. Скільки вистачить муки, стільки будемо його робити. Норми спеції немає на наше м'ясо, тому ми це робимо так. На око, як кажуть. Тому що ми це не перший раз робимо, дуже багато зробили вже бастурми.